Ми знаходимося на дисципліні кримінальне право, загальна частина, і ми знаємо, що середини цієї загальної частини є склад злочину. І ми пройшли склади злочину, і ми перейшли до яких таких окремих закуточків, ну, окремих складів. І є такий склад, елемент складу злочину, такий, як об'єктивна сторона. І в об'єктивній стороні є таке поняття, як стадії скоєння злочину. Тобто злочин – це таке явище, воно являється до нас в просторі і в часу. Воно явище, ми його можемо бачити. І ми сьогодні проговоримо про час. Що злочин – це таке явище, яке знаходиться в часу. І це дуже важливо для чого? Ми побачимо, чому важливо бачити злочину як який такий процес, який йде. Ну, наприклад, є такий процес, як лекція по кримінальному праву. Воно як злочин. Також має початок, має середину і має закінчення. І ми починаємо першу частину, і вона має назву таку: Поняття стадій скоєння злочину. Давайте почнемо. І спочатку, як ви бачите, є поняття, що таке стадії скоєння злочину. Ну, дуже я не чув українське слово до сьогоднішнього дня, да, скоєння. Якось таке неукраїнське слово, скоєння, скоєння злочину. Ну, добре, що це таке? Це юридично видимий тимчасовий промежуток злочину. Давайте побачимо на ознаки. Юридично видимий. Ну, щось потрапилось, да? Щось має початок і кінець. І ми бачимо, зараз, ну, наприклад, ми бачимо тут заставку, і ми розуміємо, що лекція почалась.
І ця заставка, навіщо вона? Щоб робити таку відбивку, щоб робити те, щоб глядачі мали можливість поняти, що ми починаємо, але, наприклад, що ми закінчуємо лекційну частину. Так і в злочину. З точки зору юристів ми повинні бачити якесь юридичне видиме. Є юридичне невидиме частини злочину. Ну, наприклад, якщо я подумав, що потрібно сказати щось погане про президента Зеленського. Ну і все. І не сказав це. І це не буде частина злочину. Чому? Тому що воно, якщо я не казав би, це не видимо з точки зору юристів. Це такий перший ознак поняття стадії скоєння злочину. Другий, що це такий проміжок. Що означає, що злочин, воно розполагається в часу. Воно починається, ми бачимо, ну, який там є чоловік, який починає крос. І там є чоловік, але він ще не почав. І це не буде початок. А початок, якщо він, скажуть, беги, і він почав рухатися. І от він біжить, біжить, і до кінця він добіжав. І от цей промежуток і буде проміжуток злочину. Злочин починається і закінчується. І в цей промежуток він поділяється на дві частини. Це приготування і замах. Приготування і замах. Це дві частини. Ми бачимо, юристи бачать і приготування, і замах. І це має значення, на якій стадії, наприклад, закінчилось злочин. Наприклад, він закінчився, до кінця дійшов. Це буде одне. Він дійшов до замаха, це буде інше. І він дійшов до приготування, це буде третій варіант. І ми всі стадії поділяємо на дві частини. Це закінчення, ну, закінчене злочину і незакінчене злочину. Ну, закінчене злочину, що це таке? Людина усе зробив, що потрібно для злочину. Усе. Усе до кінця. Як сьогоднішня лекція. Вона буде до кінця. Ми закінчуємо цю лекцію до кінця, і це буде закінчена лекція.
Але є такий варіант, що злочин не закінчен. Ну, щось там потрапилось. Там є декілька варіантів, і цей злочину буде незакінчений. І там є два варіанти, на якій стадії він буде незакінчений. Ми бачимо, що є дві стадії, да, приготування і замах. В одному, ну, одні юридичні наслідки, якщо злочин закінчується в приготуванні на цій стадії, і інші юридичні наслідки будуть для того, ну, в тому разі, якщо злочин закінчиться на замах. І для приготування там є такі дві умови. Ну, там є більше умов, але є дві умови. Умови, що якщо що приготування це кримінальна, ну, що буде кримінальна справа. Не завжди на стадії, якщо злочин закінчився на стадії приготування, це буде заведена кримінальна справа. Ні, потрібно дві умови. Тільки на навмисних злочинах. Ну, неможливо приготовлюватися на невмисне вбивство. От я, наприклад, готовлюсь до невмисного вбивства Миколая, і це неможливо. Якщо я готовлюсь, це буде навмисно. Неумисно це не буде приготування. І друге, Cogitationum poenam nemo luit. Що це означає? Це означає, ми сьогодні будемо на тренінгу це речення розглядати, це означає, що наші думки – це не приготування. Приготування – це за межами юридичного погляду. Юристи не бачать думки. І це означає, що це не рахується. Думки не рахуються завжди. І це усе, що я хотів казати про поняття стадій скоєння злочину. І, будь ласка, ваше запитання.